Привіт, друзі! З вами Марта, і ми сьогодні зробимо невеликий, але гарячий кра- клас <laughs> для вашого пресу. Тому почнемо. Для початку ви сідаєте в сукхасану, трошечки потягнемось, та я не знаю, які, що ви робили перед тим, але дивіться, дуже важливо, до класу приступаємо на голодний шлунок або дві години не ївши. Та? Ніколи старайтесь не робити, зрештою, навіть йогу, але загалом і особливо заняття по пресу, якщо ви поїли. Та? Це, ну, насправді шкідливо навіть для вашого здоров'я. Підбираємо руками коліна, провертайте плечики. Два, три, чотири, п'ять. В серединку. Один, два, три, чотири, п'ять. І даємо повністю весь прогін, всю спину. Провернули лопатки, грудина пішла вгору. Потягніться бородою вгору, витягуємо апоневроз. Кажу апоневроз, чуєте? Платизму. Вдих, видих. Скругляйте спину. Животик підтягується м'яко, виштовхуємо простір між лопатками від себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Знову вдих. Видих. Останній вдих. Руками відштовхуйтесь від колін, витягуємося вперед нижніми ребрами і вгору. Та видих. І скругливши спину, виходьте вліво. Вліво, злегка завалюємося на ліву сідницю, направо. Пішли назад. Вліво, вперед, направо. Вліво, вперед. Знову вліво. Видих. І ще один. І протилежний бік. Один, два, три, чотири, п'ять. Чудесно. Потягнулись, супер файно. І звідси лягаємо на спинку. Дивіться, але перед тим, як лягти, ми також мостимось і е, обговоримо одну дуже важливу деталь. Коли ви будете зараз лежати на спині, і коли ви будете підніматись з видихом, е, як ми працюємо з м'язами пресу? Ми стараємось не виштовхувати їх, а втягувати більше і направляти в напрямку до хребта. Та? Тобто в нас є чотири шари, у нас є повздовжні м'язи пресу, косі одні, косі інші і поперечний м'яз пресу.
В будь-якому випадку ми не штовхаємо оцей хатинку, оцей такий та, дашок цей вперед, а навпаки з видихом припідтягуйте прес до себе. Чому? Тому що це анатомічно правильно, відповідно, тому що з видихом у вас скругляється діафрагма, вона піднімається вгору, і відповідно в нас робиться вакуум в районі живота та в районі кишечника, підтягується діафрагма, власне, між легенями та органами черевної порожнини і підтягується діафрагма тазового дна. Вони працюють в парі. Та? Видихнули, підтягнули. Тому пробуємо. Сідайте, залишайтесь на сідничках, вмостилися зручно, руки перед собою. Робимо вдих. І з видихом скругляйте спину, вмощуйте поперековий відділ і кожний відділ спини поетапно на килимок. Вдихнули, виводьте ручки від себе, продихайте передні поверхні. Бачите, поперек направляємо в килимочок і з видихом, скругляючи спину, піднімайтесь. Вдих, видих, вдих, видих. Три, чотири, п'ять. Молодці. З видихом. Підтягніть ножки трошки глибше, опускайте руки на килимок, виведіть бороду всередину на грудину. Підходимо ногами настільки, щоб ви руками могли відчути ваші щиколотки. Угу. Зробіть вдих і з видихом дуже простий підхід. Ми підтягуємо знову ж таки прес, поперек направляйте в килимочок, підтягнули тазове дно. З видихом припіднімаєте грудину, припіднімаєте верхівки лопаток, дихаємо, тримаємо. Три. Нема оцього. М-м. Навпаки. Чотири. П'ять. Відпустіть корпус. Зробіть м'який вдих. З видихом робимо, по суті, те саме, але припіднімаємо, відповідно, вже розслаблено, розслаблені руки наразі, припіднімаєте ножки над килимочком і припіднімаєте руки. Відповідно, ноги сантиметрів п'ять-десять від землі, не отут. Один.
Три, чотири, п'ять. Відпустили стопи, відпускайте корпус. Видихнули. М'який вдих. І з видихом підключаємо косі м'язи в роботу. Видихаємо і почергово рухайте лівою рукою, правою рукою до ваших щиколоток. Чотири, п'ять. Видихнули, відпустили. Розслабляємо грудину і припіднімаємо навпаки ніжки. Руки опускайте в килимок, відірвали ноги, випрямляємо їх до неба. І тут порухайте ножками вгору вниз. Знову ж таки, намагайтеся розширяти ключиці, розкривати грудину, витягуватись. Живіт провалюється до хребта, та не напружуємо його. Тут ми не працюємо насправді пресом, ми працюємо клубово-поперековим, відповідно укріплюючи його вниз спини. Якщо вам дуже складно, ви можете завжди підтримати себе руками, підхопити ножки та і протримати їх. Але все одно працюємо ногами інтенсивно. Витягнулись, робимо вдих і з видихом уже припіднімаєте повністю корпус, ніби тягнетесь руками до пальчиків ніг. Видихаємо. З видихом опускайте корпус, су-, корпус супер файно. І призгинаємо, призгинаємо праву ножку в коліні, потягнули від себе. Ліву ногу опускаєте градусів тридцять над землею і міняємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Повернулись, видихнули. Коли перепочиваєте, руки опускайте на колінка, з видихом розслабляємо живіт і просто продихаємо. Угу. Зробимо проміжну позицію. Дивіться, ваші коліна залишаються над вашим тазом, нічого не міняєте. Виводите коліна в сторони, вдих, і з видихом руками потягніться вперед.
Два, три, чотири, п'ять. Повернулись. Ще м'який вдих. І з видихом випрямляємо ножки, розводите їх також в сторони, розвертаєте на себе, ноги теж на лінії тазу. І з видихом витягуємося знову вперед. Дихаємо, тримаємо. Один. Два. Ножки активні, не просто висять. Три. Так ніби п'ятками розштовхуєте простір навколо себе. Чотири. П'ять. Краса. Повертаємо. Або через зігнуті, та повернулись, видихнули, перепочили. Звідси випрямляється ліва ніжка, праву ногу витягуємо знову тридцять градусів над землею, вдих, видих, обидві ручки зліва. Один, два, тримаємо. Три. Лопатки привідриваються. Чотири, п'ять. Поміняли. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Повертайтесь. Видихаємо. Один, п'ять. І, в принципі, тут ви можете закінчити, якщо з вас була легка робота. І ми робимо трошки складніші підходи. Я вивожу ножки над головою, випрямляю руки перед собою, і я буду звідси підніматися в, е, власне, навасану, позу човна. Робимо вдих, з видихом припіднімаємося, витягнулись, порухали, пробуємо тримати спинку, опускайте стопи на килимочок, руки над головою, вдих і видих, пашчимоттанасана. Вдих, руки над головою, припіднімаємо ніжки, навасана, видих, опустили, руки над головою. Вдих, видих, сідничні горби шукаємо, опускаються ніжки, вдих, видих.
Вдих. Руки над головою, піднімаємось. Оп. Вже стає веселіше. Опускаємо. Можуть бути руки над головою, можуть бути, відповідно, також за спиною. І знову вдих. Видих. Опускайте стопи. Руки над головою, вдих, видих. Уттанасана. Йдемо в повний цикл. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ручки опускаються і ноги заводимо в халасану. За спинку. Повертаємо. Видих. І припіднялись. Опускаємо стопи. Вдих. Видих. Вдих. Оп. Навасана. Видих. Халасана. Витягнули таз. З видихом опускаємо. І насправді найскладніше з цього всього — це залишитися в статиці в всіх цих положеннях. Так? Тобто робиться вдих, видих. Оп. Тримаємо. П'ять. Опустили. Вдих. Руки над головою. Старайтесь виводити ручки трошки далі від себе, так, щоб коли ви дивитесь в сторони, ви не бачили своїх рук. Два. Три. Чотири. П'ять. Уттанасана. Один. Два. Три. Це уттанасана. Пащимотанасана. Чотири. П'ять. Вдих. Виводьте ручки над головою. І один. Два. Три. Чотири. П'ять. Опустили. Руки вздовж тіла. Халасана. Один. Таз витягуйте до неба. Два.
Три, чотири, п'ять. Повертаємо. Підігніть ножки в колінах. Молодці. Відпустіть руки. Видихаємо м'який живіт. І з видихом, скругливши спинку, прокатіть себе вперед. Можете підзігнути ножки навіть глибше, та? І прокатати спину вперед-назад. Хоп. Сідаємо. Напишіть мені, будь ласка, на якому етапі ви зупинилися, що вам пішло важче, що вам пішло легше, і обов'язково побачимось в наступних відео. Дякую, що приєдналися. Намасте.